Обіцяв показати процес побудови конкретної гіперболи, тому давайте візьмемо конкретну гіперболу, ось таку, y квадрат, що ділиться на 4, відняти x квадрат, що ділиться на 9, дорівнює 1, і побудуємо її. І, звісно, перше, що нам треба, систему координат, і на цій системі координат хочемо побачити асимптоти, тому що асимптоти – це визначальне в гіперболи. Але, припустимо, я забув формулу асимптот. Що ж робити? Можемо вивести ці формули, і ми знаємо, як це робити, бо асимптоти виводяться тоді, коли x чи y, в залежності від того, яка це гіпербола, наближається до нескінченних значень, плюс-мінус нескінченність. У нас у цьому випадку y є додатнім доданком, тому ми будемо виражати y через x і будемо бачити ось що. Що y квадрат, що ділиться на 4, це те саме, що x квадрат, що ділиться на 9, плюс 1. Якщо ж ми помножимо на 4 зліва і справа, то будемо мати y квадрат дорівнює 4 дев'ятих х квадрат плюс 4. Якщо ж добудемо корінь з обох боків, то будемо мати, що y це плюс-мінус корінь з цього виразу. І тепер, якщо ми розглядаємо таке рівняння, де x, y, звісно, це точки, що попадають в цю гіперболу, на іксах, що дуже-дуже великі, тобто x прямує до таких великих чисел плюс-мінус нескінченність, то будемо мати ось що, що цей доданок, він дуже-дуже сильно переважає над оцею четвіркою, і ця четвірка фактично не впливає на те, яке там значення ми отримаємо, тому при таких іксах y приблизно дорівнює корінь з 4 дев'ятих х квадрат, тобто 2 третіх х. І не забуваємо про плюс-мінус, тому що ми тут добували корінь і розуміємо, що і додатнє, і від'ємне число у квадраті дасть потрібний нам результат. Таким чином, на великих значеннях х 2 третіх х – це прямі, до яких прямує наш графік, до яких прагнуть наші точки. І ці прямі можна ось так схематично позначити, але вони мають мати відповідний кутовий коефіцієнт, відповідний нахил, що задається ось цими числами. Тобто на 3 х маємо отримувати 2y. Ось точки отут і, відповідно, симетрично ось тут. Тому що якщо ми замість х підставимо 3, ну, скажімо, наприклад, х дорівнює 3, то будемо мати 2 третіх, що множиться на 3, дорівнює 2. Тобто при х дорівнює 3, y дорівнює 2. Ця точка у нас визначальна, ось вона.
3, 2. Ну і 0, 0 теж є. За двома точками можна побудувати пряму. Ці дві прямі, дві асимптоти, вони симетричні, тому цього вже більш ніж достатньо, щоб побачити асимптоти. Але що ж далі? Ось є у нас асимптоти, ми ж будуємо гіперболу. Треба побачити і зрозуміти, яка це гіпербола. Горизонтальна чи вертикальна, можливо, ось така, чи якась ось така. Для цього ми подивимося ще раз на наше рівняння і скажемо, так, чи може бути x чи y нульовий? Ну, якщо x нульовий, так, скажемо, що x нульовий, то це все теж є нулем. І тоді, щоб рівняння було справедливим, y має бути плюс-мінус 2. Це можлива ситуація, тобто x може бути нульовим. А от y нульовим бути не може, бо якщо y нульовий, то знову маємо, що від'ємне якесь число дорівнює додатньому числу якомусь конкретному навіть. В нашому випадку одиниць. Це неможливо. Це означає, що ця гіпербола має вітки вверх і вниз. Це означає, що вона має вітки вверх і вниз, що x може дорівнювати нулю. Якщо x дорівнює 0, y дорівнює плюс-мінус 2. І це точки ось отут, конкретні точки, плюс-мінус 2. Ну і що ж, так як ми наближаємося до асимптот, то наша гіпербола має ось такий вигляд. Можна навіть зрозуміти, чому вона саме розташована по відношенню до асимптот тут зверху, а тут знизу. Отут зверху над асимптотою, тут знизу під асимптотою. Це відбувається тому, що це число, навіть коли ми розглядаємо ікси дуже-дуже великими, так, навіть не округлюючи, то це все-таки трошечки більше, ніж конкретна пряма. Коли ми маємо плюс-мінус 2 третіх х, то насправді ми ж округлили оце плюс 4. Якщо ми беремо щось велике, велике якесь х і отримуємо таку пряму, то насправді точка гіперболи, вона трошечки вище цієї прямої, бо гіпербола ж описується саме цим виразом. І цей вираз не обмежується добуванням кореня з оцього числа, а ще ж добування кореня з оцього числа плюс 4. Тому це буде все-таки трошки більше результат, ми будемо трошечки вище, ніж ця пряма, або якщо беремо від'ємний корінь, трошечки нижче. Тобто по модулю, ну, тут, наприклад, якась висота мінус 10, а насправді ми на висоті мінус 10 і 5 там, при певному іксі. Так само і тут. Таким чином, ось ми побудували конкретну гіперболу за конкретною формулою. Досить просто. Шукаємо асимптоти, шукаємо вершини і будуємо гіперболу. Бажаю вам успіху у вивченні цієї прекрасної теми.